Доброго дня, мої любі малята! Дітки, хто до нас прийшов в гості? Так, правильно, це зайчик. Доброго дня, зайчик!
Доброго дня, малята!
А звідки зайчик до нас прийшов? Як ви гадаєте? Так, він прийшов з лісу. Сідай, зайчику, на стілець, побудеш у нас в гостях. Зайчик приніс нам картинки. Давайте розглянемо, що на них зображено. Це іграшки, які в нього є вдома. А ми розкажемо зайчику, які є іграшки в нас. У зайчика лялька, а у нас ляльки. У зайчика машина, а у нас машини. У зайчика м'ячик, а у нас м'ячики. Наш зайчик зголоднів. Ми його зараз погодуємо. Куди ми його посадимо? Так, за стіл. А на чому він буде сидіти? Вірно, на стільчику. Сідай, зайчику. І пригостимо його морквинкою. Смачного тобі, зайчик. А тепер, малята, пограємо в гру. Називається вона «Додай слівце». Зайчик спати захотів, сам постелю що зробив? Постелів. Сам приніс собі що? Подушку. Підмастив її куди? Під вушко. У зайця довге що? Вушка. Зайчику сподобалося з вами гратися. Гостинці теж сподобались. Але він вже втомився. І давайте положимо зайчика в ліжко. Лягай, зайчику, відпочивай. Дітки, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, правильно, зайчик. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.